Ви тільки подивіться на цю красу, як стильно, елегантно і потужно виконані ці шкіряні вироби. Так, друзі, це все наші від бренду Skill. Зараз роздивимося ці модельки трошки детальніше. Подивіться, яка індивідуально відшита чудова сумка. Дуже вмістка і одночасно дуже елегантна. Ось має такий всередині карманчик на глибину долоні. Один основний ось такий карманчик, тут є три секції. Ось таких можете придумати, що туди можна покласти. До речі, напишіть в коментарях, що можна вмістити саме в такий карманчик. Подивіться. Наприклад, палець. І також ще один такий карман. Дуже місткий карманчик. Тут також є секція, до речі, для мобільного телефону. І ще одна до натільної сторони. Одна секція. Як вам така сума?